Мої вітання. Я розумію, що я забула вчора скинути свій щомісячний донат. Це вже старість. Зараз ми це виправимо і покажемо квитанцію. Відео знімається зраночку, виходить воно о шістнадцятій, тобто я ще встигну оплатити і показати вам квитанцію. Завдяки нашим спільним зусиллям ми з вами за останню добу придбали оргтехніку задля нашої перемоги. Загальна вартість дев'яносто тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні. Квитанцію бачите на екрані. Тепер щодо розіграшу. Розіграш у нас триває, донати йдуть. Слава Богу, тьфу-тьфу. Так, що за розіграш і з чим його їдять, і що там за умови, що там за призи, ви можете побачити в позавчорашньому відео. Дивіться, лоти, умови, абсолютно все там. Ще раз вам велика подяка за вашу підтримку. А мені приємно робити приємне вам. Тим паче, що лоти нам надсилають небайдужі, такі самі українці, які з нами, які донатять і які хочуть, щоб нас з вами ставало все більше, більше і більше. Так, давайте тепер працювати. Десь бачила новину, що дуже всіх хвилює Покровський напрямок, чи зупинять наші рашистів, що буде там далі. Просування ворога, давайте з тієї сторони дивитися, на Покровському напрямку. Просування ворога на Покровському напрямку. Перше, що хочеться сказати, що там все для них. От чомусь там все для них. Отак хочеться сказати. Давайте так, найближчий тиждень вони ще попросуваються, навіть трошки менше. Далі їм дуже жорстка буде відповідь. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно і буде. Давайте засікаємо дату, в коментарях пишемо дату через там сім днів, плюс-мінус, давайте так, п'ять вісім. Таро – це не математика, особливо в датах. Так що давайте так. Написали дату, відсіч буде дуже добре.
Донат сто вісім гривень. Дякую, молодці. Так, що у нас далі? У нас далі наступна історія. Китай з першого вересня буде забороняти товари для доставки у стандартних поштових посилках. Що саме буде е, заборонятися? Перелік. Рама для квадрокоптера, карбоновий промінь для квадрокоптера, самий квадрокоптер, мотор, набір компонентів, набір, набір рам, навігаційна камера. Коротше кажучи, якась срака. Давайте подивимось, чи вступить в силу цей закон про заборону відправляти квадрокоптери. Цей закон однозначно буде діяти. Це винужде, та, така, знаєте, вимушена міра для китайців перед рашистами. Зараз їм треба щось прогнутися. Це ненадовго, це тривати буде недовго. Але ж довго-недовго давайте подивимось, як це вплине на фронт, як це вплине на перебіг війни з нашого боку. Космічний зліт цін на квадрокоптери. Донат сто гривень, молодці. От ви молодці. А китайці Made in China. З одного боку, це прискорить е, наш оборонпром, е, це прискорить рухи наших партнерів щодо нас, позитивні рухи наших партнерів, але, ну, блядь, це срака. Така, знаєте, недовга, але срака. Нічого, щось будемо придумувати. Навчимось самі збирати. Вже давно пора. Так, далі. Китайці, піздюки. Далі що? Ем, Зе Ес У останнім часом майже щодня завдають ударів по ен пе зе Рашки. Це, чи достатньо це заважає їм вести війну? Наші удари по ен пе зе. Наскільки вони вдалі для нас і невдалі для рашистів?
Найгучніші удари, вони ще попереду. Найгучніші цілі, вони ще попереду. Чи завдає це їм складнощів? Так, безумовно завдає. Безумовно. Бо скоро і шлях для логістики нафтопаливних буде трошки зруйнований. Що поробиш? А, так, далі. На Рязанській ГРЕС пролунали вибухи та почалась пожежа. Чи е, причетна до цього Україна? Ні. Ні, ні в якому разі. Слухайте, зараз таке в світі коїться. Мало ли що там літає. Ми ні до чого. Чи нормалізується ситуація з електроенергією? Да схіралі? Ні. Видання «Телеграф» пише, що Велика Британія підтримує удари по рашки ракетами «Шторм Шедоу», але не заявляє про це публічно. Правильно роблять, бо остерігається можливого конфлікту зі Штатами. Чи може Сполучене Королівство дозволити нам бити вглиб Росії таємно? Ну, якщо це таємно, нахіра нам про це з вами дивитися? Ну, ви ж розумні люди, от хто пише ці питання? Альо. Партизани АТЕШ влаштували диверсії на новій залізничній гілці окупантів Ростов-на-Дону, Маріуполь. Чи довго проіснує ще один з ключових логістичних маршрутів окупаційних військ? Так, логістичний маршрут Ростов-на-Дону, Маріуполь, його подалі доля, події з цим маршрутом, що буде далі відбуватися? Будуть той маршрут спочатку дірявити, потім латати, потім знову дірявити, потім знову латати. сто гривень донат, дякую, молодці. Потім запропонують цей маршрут використовувати не у військових цілях. Перевозити рибу будуть цим маршрутом. Як це не дивно. Що за риба? Пишіть, бо я не знаю, що, звідки там, куди. Так, далі. Чи чекати у вересні на ще один обмін полоненими?
Вересень, обмін полоненими. Яка вірогідність? Домовленість вже іде, або в вересні вона буде дуже активною. І вересень, і наступний місяць так. Чекати. Так що тьфу-тьфу, чекаємо. Міністр національної оборони Польщі повідомив, що Вашингтон найближчими днями передасть Польщі перші винищувачі еф тридцять п'ять. Цікаво, на що вони Польщі? За допомогою них поляки будуть збивати <laughs> Да-да. російські дрони чи ракети на своїй території. А, це питання. Поляки будуть збивати російські дрони чи ракети на своїй території? Вони спочатку будуть дуже сильно просити, щоб такого не сталося, потім дуже сильно будуть а, приховувати, якщо таке станеться, а коли не зможуть приховувати, буде а, дуже яскрава така емоційна реакція на кшталт е, стурбованості НАТО е, і МАГАТЕ і інших е, суперорганізацій, е, просто надземних, я вважаю. Тобто, от така буде історія. Зеленський зазначив, що з Польщею досягнуто угоди про повернення українців, які незаконно перетнули кордон. Чи повернуть втікачів в Україну в двадцять четвертому році? А що тут того двадцять четвертого року вже залишилось? Польща нам віддає незаконно, незаконних наших втікачів. Фізично саму людину передати дуже складно. Інформацію про цю людину, повірте, передати не складно, що вони будуть робити, щоб надалі на таку людину тиснути всіма можливими засобами, маючи будь-яку інформацію про неї. Україна прагне, щоб другий саміт миру пройшов в одній з країн глобального півдня. Чи може саміт пройти у Китаї? Україна прагне перемоги. Другий саміт миру, третій, п'ятий. Ой, саміт у Китаї. Після того, як китайці заборонили дрони нам поставляти, знаєте що?
Чи буде це країна сто одинадцять гривень донат, молодці, дякую. Чи буде це країна а, восходящего сонця? А, так. Чи буде це дуже далека від нас країна? Так. А, чи буде це Китай, саме Китай? Ну, відсотків тридцять приблизно. І то, дивіться, Китай буде висувати умови зустрічі трьох сторін, а не двох сторін. Так, Україна передасть Байдену список потенційних цілей вражці для ударів Атакамс. Це ми з вами дивилися, нехай передають, давно пора. Дякую.